двадцять сьомого березня в світі відзначається Міжнародний день театру, присвячений вшануванню всіх робітників цієї сфери. Однак загарбницькі дії Російської Федерації внесли свої корективи в культурне життя України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії актори театру теж стали боронити країну. Хтось у рядах Зе Ес У, а хтось волонтерством, роблячи свій внесок у нашу перемогу. На жаль, на війні ніколи не обходиться без жертв. У минулому році в березні в Ірпені, їдучи в цивільній машині з іншими волонтерами, загинув Паша Лі, український актор театру і кіно, співак, композитор. А у вересні в бою під Майорськом Олександр Шаповал, соліст балету Національної опери України імені Тараса Шевченка. Володимир Зеленський також привітав митців з їхнім професійним святом. За його словами, культура сьогодні стала тією м'якою і водночас потужною силою, здатною надихати у новій воєнній реальності. Президент подякував усім театральним митцям та колективам, які у важкі часи випробувань прийняли виклик, тримають культурний фронт і демонструють патріотизм, мужність та непохитну віру.